Добрий ранок. От прийшли. Я вчора субота була, поприбирала в своєму курнику. Ось такий у нас на стіл. І там от курочки мої ночують. Посипала все йодокліном, знизу тирса. А на підлозі насипала, вон вже цесарка бігає, е, горіхове листя покидала. Прийшла їх кормити. От ще дехто сидить в хлівчику. Мій горіховий директор сидить, да, Петя? Їм тут добре. І от є в мене попрошайка, яка зверху сидить, любить попрошайничати, молоденька фавіролька. От друга молоденька фавіролька. Директор. Вони люблять всі тут попросити в мене аракуаночка молоденька. Люблять отак от попросити в мене зерно. До нас прилетів сокіл. Вон сидить. Во. Гнидник. Сів і сидить над вольєром. Лякає фазанів. Думає зловити фазанів. Але ж вони під сіткою. Йдемо його зловимо, злякаємо. Вон який красень. І не боїться? О, полетів. Оп, і сів на дерево.